Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, але найчастіше недооціненних складових здорового способу життя – сон. Чи замислювались ви, що насправді відбувається з тілом, коли ми не даємо йому відпочити? У сучасному ритмі життя сон часто відсувається на задній план. Дедлайни, гаджети, серіали. Але недосипання – це не дрібниця, а серйозне порушення, що впливає на всі системи організму. А перед початком перевірте, чи ви натиснули на вподобайку та підписались на наш канал. Починаємо! Сон – така ж базова потреба, як їжа чи вода. Він займає приблизно третину життя і запускає важливі процеси: очищення мозку від токсинів, збереження нової інформації, відновлення клітин, поповнення енергії, вироблення білків і гормонів. Все це критично для здоров'я, імунітету та відновлення після фізичних навантажень. Якщо ми не досипаємо, організм починає працювати нестабільно. Зростає ризик депресії, гіпертонії, мігрені, діабету, ожиріння та серцево-судинних захворювань. Недосипання не минає безслідно, і його накопичувальний ефект може серйозно підірвати здоров'я. Щоб краще зрозуміти цей процес, згадаємо дві основні фази сну. Фаза швидкого сну REM та фаза повільного сну non-REM. Перша – це приблизно 80% нашого нічного відпочинку. Вона починається з легкої дрімоти, коли мозок і серце сповільнюються, і переходить у глибокий сон. Саме він забезпечує відчуття повного відновлення. Друга фаза REM активніша. Саме тоді ми бачимо сни. Мозок впорядковує отриману за день інформацію, формуючи довготривалу пам'ять. REM-фаза повторюється кілька разів за ніч і з кожним циклом триває довше. Але як же сон пов'язаний із фізичною активністю? Для тих, хто займається спортом, сон – це не просто бажаний відпочинок, а справжній інструмент відновлення. Після фізичних навантажень організм потребує більше сну, щоб поповнити енергію, відновити м'язи та зміцнити тканини. Саме вночі активізується вироблення гормонів, які підтримують спортивну форму, зокрема тестостерону та гормону росту. Ці речовини відповідають за м'язову силу, ріст і регенерацію. Якісний тривалий сон підвищує їх рівень, а його нестача Навпаки, гальмує прогрес. Професійні спортсмени, як от Роджер Федерер чи Леброн Джеймс, сплять до 12 годин на добу, і це цілком виправдано. Їхні організми витрачають більше ресурсів, тож і відновлення має бути максимальним. Скільки ж потрібно спати? Загальні рекомендації від 7 до 9 годин. Але це дуже індивідуально. Комусь достатньо 6,5, інші не відчувають себе відпочилими навіть після 9. Найкращий орієнтир – власне самопочуття. Якщо ви прокидаєтесь бадьорими, це ваша норма. А якщо тягнетесь до кави з перших хвилин і почуваєтесь мляво, варто замислитись, чи справді ви висипаєтесь. Нестача сну проявляється не лише втомою, а й емоційною нестабільністю, зниженням лібідо, тягою до шкідливої їжі та набором ваги. Це може бути пов'язано з порушенням балансу гормонів голоду греліну та лептину. Імунна, серцево-судинна та метаболічна системи – усі вони страждають. Тож недосипання – це не лише про продуктивність, а й про загрозу здоров'ю. Цікаво, що навіть кілька ночей без сну можуть суттєво вплинути на мозок. 24 години без сну і когнітивні здібності знижуються настільки, ніби в крові 1 промілі алкоголю. 48 годин і з'являються мікросни, проблеми з пам'яттю і навіть галюцинації. Після 72-96 годин можливі серйозні порушення мислення і навіть психіки. І хоча це рідкість, дослідження показують, що відновитись після недосипу потрібен не один, а кілька днів якісного сну. Тож, як повернути якісний сон у своє життя? Почніть із простого. Створіть сприятливе середовище. Спальня має бути темною, тихою та прохолодною. Ідеальна температура 18-20 градусів. Обмежте використання гаджетів перед сном. Синє світло від екранів пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну, через що заснути стає важче. Не менш важливо знизити рівень стресу перед сном. Якщо думки не дають заснути, спробуйте вести щоденник, робити дихальні вправи чи коротку медитацію. Запишіть все, що вас турбує, і відкладіть до ранку. Так ви розвантажите розум і дасте йому змогу розслабитись. Фізична активність також позитивно впливає на сон, але тут важливий час. Інтенсивні тренування пізно ввечері можуть стимулювати нервову систему, тож краще завершити тренування за 2-3 години до сну. Тоді тіло встигне перейти в спокійний режим. А ось чим варто бути обережним, це з кофеїном. Кава, енергетики, міцний чай і навіть темний шоколад можуть заважати засинанню, особливо, якщо вживати їх за 4-6 годин до сну. У кожного чутливість до кофеїну своя, Але якщо є проблеми із сном, спробуйте обмежити його після обіду. Якщо ж звички не дають бажаного ефекту, можна розглянути харчові добавки. Найпопулярніша з них – мелатонін. Це природній гормон, який сигналізує організму, що час спати. Дослідження показують, що 2 мг мелатоніну можуть допомогти заснути швидше і покращити якість сну, особливо тим, хто має збої в режимі або працює вночі. Проте мелатонін не чарівна пігулка. Він найкраще працює у поєднанні з правильним режимом та звичками. Головне пам'ятати, якісний сон – це щоденна звичка, а не щось, що можна відновити за одну ніч. Почніть із малого, лягайте спати трохи раніше, зменшіть вплив світла, відстежуйте своє самопочуття. Ваше тіло обов'язково віддячить вам енергією, фокусом і прогресом у спорті. А з вами була я, Катерина Оніщенко. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і обов'язково напишіть в коментарях, скільки годин на день зазвичай спите ви. Побачимось у наступних випусках FitPiont. Па-па!